Стрілець. Квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Самі основні моменти, початок, середина, кінець. Що вас чекає? Поїхали. Початок, середина, кінець. М. Все прекрасно. Чудесная маркіза. Дивіться, початок місяця стабільно. Союзи можуть бути між людьми також. Якийсь вам дадуть вибір, але будьте уважні, тому що там е, може бути брехня якась. Зрозуміли? Замилювання очей може бути. Да? Тобто вам от запропонували щось, е, розмалювали якісь е, рожевими фарбами, а вийде все не так, як вам розказують. Середина місяця стабільно працюєте, ростете, отримуєте доход стабільний. Комунікація риби, раки, скорпіони. Ця комунікація може вам допомагати в роботі, може вас чомусь навчати, да? Або ви в неї чомусь можете навчатись, можливо, стажування в когось буде, да? Хтось піде на нову роботу, отримає стажування, якийсь новий досвід, який надалі вам знадобиться. І фінал місяця, дивіться, тут таке м, розрив якийсь. Значить, карта успіху можливостей, але яка призводить вас до якогось отчаяння, да? Тобто предательство. За спиною можуть говорити, якісь також дії можуть робити за спиною. От ви, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то це може стосуватися чоловіка вашої стихії, да? Тобто якось від нього можна чекати якогось предательства і якихось таких, а можливо, ви якось себе будете заносчиво вести, що, ну, знаєте, і крилишки вам та пообрубають. Е, взагалі-то, от, судячи з карти дна, скажімо так, да, місяць доволі спокійний, розмірений і таких якихось всплесків, я би сказала, не бачу. І порада для стрільців на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Отшельник і карта смерті. Ой, сказала, нічого немає. Значить, якась трансформація може бути у вас прийтись в якійсь одній із сфер, да, де вам потрібно буде подумати і прийняти для себе важливі рішення. На все добре, па-па!